Всім великий привіт! Завітав в польський магазин, у польський з продуктами європейськими, і хочу дещо купити. Дуже багато людей. Всі, мабуть, скуповуються до Великодня. Я хочу дещо купити. Покажу вам потім, що я купив. Зразу з цінами покажу, що за продукти. І швиденько покажу тут такі на самі головні продукти, які ціни. А я дивлюсь, хотів чай гранатовий, його немає. Тут дуже такі красиві привезли до Великодня, бачите, кролики різні. Швиденько вам покажу. Знаєте, на презент дуже цікаве. Мілка, великі зайці, малі. Ось такі набори шоколадки. Мілка.
Давай, да. Але дзвони, якщо що, щоб я там тут не
Для малечі цікаво, да? Коротше, вкусняшок ціла куча всіляких з великодніми принтами. Ось такі набори по 115 гривень. Дивіться, які чудові зайці з золотим, золоте яйце 220 грам, 170 гривень. Є трішки більші теж яйця великодні. Такі 69 великі. А це можна для дорослих зробити великий такий презент. Тут великий вибір різних приправ. Всі зараз господинки купують. Пам'ятаєте, такі теж були до тіста. Додавали різні-різні. Ароматизовані. <clears throat> Кухарик великий можна взяти. Кілограм 95 гривень. Кухарики. Ну, на приправах теж зупинятись не будемо. Крем до тортів 45 гривень. Чи 49. Навіть є Галіна Бланка. Буль-буль. Привезли ось таке печення в подарункових упаковках вже. 750 грам вага, 290 гривень. Також є трюфелі з різними смаками. 90 гривень. Так, ось такі бурячки можна взяти за 39 гривень, 500 грам. Потім є різний хрін. Так, по 26 гривень є звичайний, а є з лимоном і з імбірем. Оливки різні. І чорні, і зелені, з кісточками і без кісточок 45 гривень. Крем з тунцом чи що?
Різні намазанки, коротше, теж. Так, муштарда, це гірчиця. Так, тут різні великі банки теж оливок є. І навіть такі асорті до святкового столу. Смалець з'явився 300 грам, 45 гривень. Ананаси 65 гривень. І колечками є, і є також порізані. Макові начинки дуже смачні, декілька разів брав. Робив смакоту теж. Великий вибір різних шпротів. 55 гривень олії. А це в нас лосось. Отакий шмат лосося теж 55 гривень. Хороша кукуруза 26, 35 і по 29. Так, це у нас паштет мазовецький 300 грам, 32 гривні. Томати. Теж великий вибір ось тих, цей тунець 192 гривні, 4 упаковки, 4 штуки. Так, і є ось такі ще більше, 6 упаковок. І ось такі 3 упаковки 130 гривень. Соуси всі по 59 гривень. Так, це у нас 65 гривень шпроти в соусі томатному. До речі, дуже хороша ціна, 65 гривень 300 грам.
Я не знаю, чесно. Простий, напевно, що.
Ось такі панатони 100 гривень. Я от дивлюсь, може теж якісь візьму.
Мабуть, якийсь візьму, тому що, ну, паска коштує майже таку ціну. По 80 гривень, по 150 гривень я вчора дивився в Сільпо. А ось такий панатон, дивіться, адекватна ціна, 100, 750 грам. І великий вибір різноманітного шоколаду. Дивіться, 200 грам плитка шоколаду лише 55 гривень. Теж шоколад з миндалем, 200 грам плитка 75 гривень. Великий вибір різної олії, не тільки оливкової, а й з виноградних кісточок. Навіть олія з авокадо є. 50 гривень. Так, це що у нас? Це у нас паприка остра навіть є, бачите? 66 гривень. Маніні оливкова. Часникова заправка дуже смачна до салату, теж 66 гривень. Мабуть, смачна буде. Дуже хороша ціна на сир, пів кілограма 125 гривень. 400 грам 120 гривень. Ну, це вигідніше. Різні смаки сиру. Так, я закрию, не закрию. І порційні по 32 гривні 8 штук. Тостові. Теж дуже добра ціна. Я, мабуть, візьму якийсь такий. Ось такий цей, мабуть, візьму. Сир дуже полюбляю. Завжди сюди заходжу, купую. Так, тут Філадельфія по 45 гривень, 150 грам з різними смаками. І лацяте по 28. 135 грам теж з різними смаками. Так, а це що у нас? Тунець. Навіть можна взяти сметану ось таку велику. Дивіться, яка смакота з'явилася. Розігріти або в духовці, або в мікрохвильовці. Лазанья. Ось така колечко, таке ковбаски, 245 гривень кілограм. Ось такий бочок по 210 гривень за кілограм. Ось такий рулет 115 гривень кілограм.
Шинка. Шинка індича 82 гривні. Ось цей шматок 570 грам. Шинкові сардельки 110 гривень за упаковку. 2, 4, 6, 450 грам. 110 гривень. 450 грам. 6, да, 6 штучок. Дивіться, які чудові форми, зроблені з масла. Це вже до Великодня. Ось такий баранчик 58 гривень. Можна ще ось таких овечок взяти теж. Вже до Великодня зробили 58 гривень. <laughs> Чудові. Так, я вже вдома. Покажу, що я взяв, що купив. Ну, звичайно, що хрін взяв. Ідуть свята. Так. Людей дуже багато в магазині. Я думаю, що скуповується. А що він відкритий? А, ні, просто. Люди скуповуються. Ну, чому він не працює, цей фокус? Деколи спрацьовує, деколи не спрацьовує. Скуповується до Великодня, бачу. Та й взагалі в магазині завжди багато людей. Ціни набагато дешевше, ніж в такому магазині звичайному. Ну, в такому магазині, де ми звикли купувати з вами продукти. Де ми звикли купувати продукти. Сільпо, в кого там, да, АТБ, Маркет, Рукавичка чи ще інші магазини. Ось, наприклад, ось такий я взяв. Зараз почнуть писати, що це все гуманітарка. <laughs> Люди торгують вже по 20 років, возять, це в них власний бізнес. Ось, взяв ось такі огірочки, 65 гривень. Попередній раз теж брав схожі, тільки, мабуть, інша фірма була. І цього разу взяв теж, бачите, порізані, дуже смачні. Так зранку до канапки, на канапку. Ну, я рахую, що це хороша ціна, тому що зараз огірки свіжі, ціни взагалі не зложити на свіжі огірки. Взяв оцю макову пасту чи макову начинку, буду робити ці млинці. Буду робити млинці і загортати оцю макову начинку. Ну, звичайно, що не до Пасхи. <laughs> А на днях зроблю. Так, потім взяв ось такий паштет, теж на ранок. Вистачає надовго, 490 грам памапол. Це ті паштети, які продаються в маленьких упаковочках по 30 гривень. Не знаю, яка там вага, а цей коштує 45 гривень.
Думаю, хай буде хороша ціна. Ціна хороша. Взяв велику упаковку, я завжди купую цю велику. Намасте. Вона 170, ой, не 170, а вже скільки вона, 185, здається, гривень, тому що тут цілий кілограм. Моє авокадо вже достигло. Такі звичайні канапки. Роблю дуже смачні. Підсушую канапки в тостері. Ось цей хлібчик дуже полюбляю, дуже смачний. А що він тут мокрий такий? Ось цей хліб тостовий якраз. Я його ще там в Києві брав. Мені дуже подобається. Як це? Авокадо чи це манго? Як воно називається? Авокадо. Ріжу авокадо. Звичайно, коли є по акції якась рибка, взагалі свято. <laughs> Свято. А так от намасте, авокадо, тостовий хліб в тостері, чи як він називається. Ну, ви мене зрозуміли. Ось. Дуже смачно. Взяв сир, не можу без сиру. Постійно заходжу і купую якийсь сир. Зараз, ну, ціни ви бачили, да, на продукти. Взяв гауду, пів кілограма, я рахую, ціна дуже добра. Він вже порізаний пластинками, тому цей сир вистачає на дуже-дуже довго, коли пластиночки порізані так тонко. Тому що ти сам так не наріжеш тонесенько, і коли ти сам ріжеш сир, воно просто швидко, <laughs> швидко цей сир закінчується. Ось. Ну і, звичайно ж, не витримав, взяв упаковку тих вафель. Самі смачні на сьогоднішній день оці вафлі для мене. Там є трьох видів. Ну, взяв горіхові 65 гривень, це велика вага, 450 грам, майже пів кілограма. Оці вафлі. І взяв чай. Не можу без чаю, знаєте, що я такий чайоман. Ось взяв гранатовий, я вже один його раз брав, він мені дуже сподобався. Окремі всі пакетики запаковані. Тому тільки прийшов додому, переодівся, передягнувся, помився і одразу собі зробив ось цей чай. 55 гривень, 25, да? Скільки там? Чи 20 пакетів? Напевно, 20 пакетів, ну, неважно. Да, 20. 20 туребок. І взяв свою улюблену гранелу, чи гранолу, гранелла. Розчинний чай, який можна розчиняти і в холодній, і в гарячій воді. 400 грам, 40 гривень. Довго вистачає, лісові ягоди там були, малина і лимон.
Ось такі. Ну, я рахую, що я добре. Добре, хороші продукти купив. Ну, звичайно, якщо б дозволяли би фінанси, можна би там було багато що купити. Люди дуже багато скуповуються, приходять тут просто буквально, я бачу, що і сім'ями приходять, і коліжанка з коліжанкою приходять, і дуже-дуже багато набирають різних продуктів. Так що, якщо б мені дозволяли б фінанси, я б, напевно, ще би взяв. А, друзі, почекайте, я ж вам ще не показав головне. Ось, там і шпроти смачні, там взагалі можна, <laughs> там рай. Ось, взяв, дивіться, пасочку взяв. Італійську пасочку, панатони. За 150 гривень. То, що я вам показував, пам'ятаєте, на відео. Ось 150 гривень, це зверху ця присипка пудра, да? Яку посипати саму цю паску. Так, ось так вам ще було видніше. Це велика 700-грамова, ця 700-грамовий панатон. Просто коли вже його відкрити, посипати. Ну, не мені вам розказувати, да? Ви теж все знаєте. Ось. І тому я думаю, що вона достоїть у мене до паски. Достоїть до пасочки. Ну і в магазині ще візьму якусь паску і хватить аж по самі вуха хватить, скільки там того треба. Ось, так що в тому все брали, дійсно от все брали. Все, що є, все брали. Економних вам покупок, мирного неба, всього-всього вам найкращого, всіх поважаю.